Вітаємо, інформаційний випуск головного на ранок до вашої уваги. Україна під атакою російських дронів. Наразі повітряна тривога у 8 областях і у Києві. Зараз мапа на ваших екранах. Росіяни запускали шахеди з півночі і півдня. У Києві працювала ППО кілька годин тому. Ну а більше деталей ще чекаємо у наступному випуску. Тим часом до 12 збільшилась кількість жертв російської атаки по Глухову на Сумщині. Ще 11 людей поранені. Напередодні по обіді там завершили розбирати завали. Два ворожі безпілотники в неділю ввечері вдарили по гуртожитку навчального закладу. Це було пряме влучання ударних дронів по цивільній п'ятиповерхівці. Там мешкали звичайні родини, сім'ї з дітьми. Внаслідок удару обвалився цілий під'їзд п'ятиповерхівки. А у двох областях Росії повідомили про атаки близько півсотні дронів на заводи. Очевидці публікують в мережі відео, де видно вибухи від прямих влучань. Вгору здіймається великий стовп вогню. У Білгородській області зафіксовані пошкодження на об'єкті інфраструктури та лінії електропередач. Кілька вулиць залишились без світла. Уламки безпілотників впали також на території одного з підприємств. У Воронезькій області Росії місцева влада повідомила про атаку на олійно-жировий комбінат. Там виникла пожежа. Перше застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Українські і західні медіа повідомляють про ураження атакамсами Брянської області Росії. Україна випустила 8 ракет «ATACMS». Росія збила лише 2, пише агентство Reuters. Влучили по складу з боєприпасами в місті Карачев. Там були артилерійські боєприпаси, зокрема північно-корейські снаряди, каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. У Генштабі сам момент ураження підтвердили, а от чим його здійснили, не повідомляють. Власне, прокоментував застосування атакамсів Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Данії Метте Фредріксен. Президент України не дав пряме підтвердження, однак заявив, що такі можливості в Україні є, і Україна їх буде застосовувати.
У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати. Дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, які ми можемо зменшити військовий потенціал Російської Федерації, де б він не знаходився.
У відповідь на далекобійну зброю Путін вирішив пригрозити новою ядерною доктриною. В документі розширили умови застосування зброї масового знищення. У разі критичної загрози для російського суверенітету, навіть у випадку застосування конвенційної зброї, допускають ядерну відповідь Росії. Ну і також у разі нападу на Білорусь як країну союзної держави. Ну і ще у випадку достовірної інформації про масований зліт літаків стратегічної і тактичної авіації, крилатих ракет, безпілотних, гіперзвукових та інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Це от витримка із цього документу. Значить, аналітики з Інституту вивчення війни певні, що росіяни всіма силами і погрозами намагаються втримати Вашингтон від дозволу для Києва бити вглиб Росії. Новий пакет оборонної допомоги Україні готує зараз Пентагон. Як повідомляє Associated Press, він включатиме засоби протиповітряної оборони, в тому числі артилерійські ракетні системи «Хаймарс» і також артилерійські снаряди, протитанкові боєприпаси «Джавелін» і інше обладнання і запчастини до військової техніки. Крім того, Джо Байден санкціонував надання Україні протипіхотних мін. Американські медіа пишуть, що адміністрація нинішнього президента США поспішає зробити все можливе, щоб допомогти Києву дати відсіч Росії до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду. Верховна Рада затвердила держбюджет на 25 рік. Рекордну суму, а це понад 2 трильйони гривень, спрямують на обороноздатність країни. На виробництво та закупівлю зброї передбачено 739 мільярдів. Середня зарплата наступного року зросте до 24,5 тисяч гривень. Середньорічний курс закладено 45 гривень за долар. Дефіцит державного бюджету очікується на рівні понад 1,5 трильйона гривень. А в Україні заборонили продаж психоактивного засобу кратом. Кратом – це рослина, листя якої містить мітригінін. А залежно від дози, сполука діє як стимулятор, заспокійливе і знеболювальне. Ефекти кратому ще вивчають, однак через ризик залежності він заборонений у низці країн і тепер іще й в Україні. Донині речовину можна було купити у вигляді порошку, капсул, а також чаю, який вільно продавали в кавових кіосках на вулицях міст. І спортивна перемога. Збірна України перемогла Албанію у шостому турі групового раунду Ліги націй. Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь України. Цей поєдинок був символічним. Під час трансляції футболісти української збірної на камери розгорнули футболку з номером 1000. 1000 днів боротьби та відваги за Україну. Важливо сказати, що УЄФА забороняє будь-які політичні заяви на матчах, тож наша збірна вигадала такий варіант вшанування. Пишаємося нашими друзі і рухаємося далі. От, до речі, до 1000 днів. Сьогодні вже 1001 день і ніч. Звісно, про це будемо говорити з психотерапевтом, якого довго чекали. Олег Чабан в нашій студії скоро буде. Як житимемо далі, як нам триматися? Важлива тема. Чекайте.